Всім хайчики, чокопайчики. Сьогодні я буду старатися в якихось іграх знаходити їх похожих на 99 ночей, але не 99 ночей. Так, ну я десь тут бачила намалюй кого, зроби з блоків когось 99 ночей. Десь тут була вона. Ну, зараз пошукаємо її. Блін, я щось її не бачу. Ой, я колись в ці ігри тільки грала. Це, походу, ті, які я колись грала. Так, вони нам не підійдуть. Рам-парам-па-па-па-пам, пум пурум пу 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 пум. Ну, це, по принципу, похоже, але вона нам теж не зовсім підходить. Не знаю. Ну, це, в принципі, зв'язано з 99 ночей. Давайте попробуємо.
Let's be friends.
Тарам-па-пам. Ну давайте. Гультист, гультист. Ти мій любименький гультист. Стать, можна, в принципі, зараз поговорити про те, що вас дратує в 99 ночей, як ми можемо це виправити. Як можна це виправити? Дивіться, у когось є така проблема, що його постійно добивають, коли біжать, я знаю багато таких, хто коли біжить, то його добиває гультіст, бо не гультіст, а скорпіон, бо іноді буває так, що хтось один просто біжить від замку гультистів, у нього одна палка і скорпіони от тебе добивають. Це реально дратує. Ну, дивіться, щоб такого не було, треба старатися, коли в тебе вже жовта полоса, то не лізь далі, щоб тебе скорпіони прикончили, Йти на те місце там, де вже бігти до бази, бо бувають такі штуки, що там може бути прям як база скорпіонів, і ви туди біжите, навіть не знаючи, що там дуже небезпечно, бо коли біжите, то там не буде показуватися, що там така-то така база скорпіонів. Ви просто біжите, а вони будуть із кущів випригувати. І так вам буде дуже незручно, бо вас так буде постійно вбивати, якщо ви так будете частенько робити. Це буде не зовсім, знаєте, так. Чистик. Ну, мене, я не знаю, чи вас, але мене дратує ще, дуже дратує штука від блискавки. Я не знаю чому, але так виходить, що коли ти ставиш штуку від блискавки, то воно не майже не допомагає, воно навпаки в базу лупить. А на це ви дуже багато тратите металів, а від нього майже користі немає. То це було дуже так. Мене із-за цього це трошки дратує, чесно. Пяу. Мене також дуже дратує, от коли якісь такі діти заходять до тебе, що виходить так, що вони не допомагають тобі, вони не несуть тобі цю штуку, як. Вони не несуть тобі їжу, а навпаки з'їдають всю їжу, яку ти приносиш. Це дуже так мене дратує. Бо коли я от біжу, в мене мало голоду, думаєш, ой, добре, що я понаприносив там їжі, о, зараз буду їсти дуже смачно, бо в мене зараз буде бить, в тебе одна палка, і от це реально дратує, що ти наносив їжі, вони все поз'їдали і тебе б'є із-за їжі. І ти із-за цього здихаєш. І, кстати, хто зараз їсть, смачного вам. А вас дратують ті, хто заходять з різних країн, ти їм пишеш по-їхньому, що я не розумію такого язика.
А він просто ігнорує і далі пише не окей, і щось там один раз відповів і далі смайликом. А просто тупо він так мене бісить. Це от реально. Бо він у мене частенько буває, що він не слухає те, що я йому написала. Він навіть не читає, а він просто тупо каже, він не каже навіть, а він просто далі продовжує писати і злі смайлики в кінці відправляє, ніби він не розуміє. Наприклад, з Росії. Я йому кажу: "Вийди чи я вийду". А він каже: "No, stop." Він пише мені: "Не виходьте, не виходьте, мені надо". Я йому кажу: "Для чого?" Він мені пише, щоб кинути тебе туди і отримати собі оружие. Я йому кажу: "Ага, розмічтався", а він просто тупо пише мені сумні смайлики, ні, не уходи. Тоді я йому кажу, що давай тоді ти уйдеш, а він не розуміє, а він каже, що сама ти пішла звідси, мені ти по принципу не особо надо, можеш виходити. А потім, як тільки я виходжу, я дивлюсь, мені та штука, я відправляюся назад до нього. І мені появляється. І мені появляється така штука, що я дивлюсь на нього, а він там сумні смайлики пише і мене похоронив уже. То було капець, я на нього дивлюсь, а він, я така опа, вернулась, і він просто тупо дивиться на мене і несе мене кидать в ту штуку. Ну це от мене реально дуже сильно задратувало. Піум. Блін, ну олень вже так що далеко стрибає. Вовчик. Олень стрибає от так. Він стрибає майже два блока в довжину. На край попробуйте стать і опа. Їдь, мені цей просто помішав. І він просто тупо несе мене, викидує. Я виходжу, а він отримує своє оружие і дивиться на мене, ніби я сумасшедша.
Піум. Рапа-рапа-рапа-пара. Ну, мене це, я не знаю, як вас, мене оце от дуже дратує. Що він каже: "Стоп, вернись", ти вертаєшся, а він тебе просто тупо викидує в лаву, отримує своє оружие і сміючі смайлики відправляє. Він же ревів, умоляв, щоб я вернулась. Оце от дуже мене дратує. І оце от реально. Дуже цей. Сова, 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 сова. Піум. Нет. Навіщо я це зробила? Як я дойду, пройду ці тут два цих, дві цих, один я вже пройшла, то ми якусь іншу гру підберемо. Уже на іншу якусь тему. Прийом. Я так смішно стрибаю. Уї! Гида, гиди, гида, гида, умбанині како. Биром, бири, бори, бори, бори. Пара, пари, пара, пара, по. Пишіть в коментарях, на яку тему мені зняти наступне відео. Бо я чесно не знаю, які мені можна підібрати ідеї. Піу, піу. Піу, піу, піу. Фух. Я думала, я зараз здохну. Чесно. Піуц. Піуц. А вас що дратує те, що я не сказала? Пишіть в коментарях. Пріу, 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 піу. Піу.
Ну так, я ж знаю, що я вам
Так, я майже дошла вже по принципу до кінця. Ось.
В принципі, скоро будемо переходити до другої якоїсь теми. Я не знаю, чесно, яку. Може, щось 99 ночей побачимо, то про 99 ночей, ну, щось придумаємо. Оленчик, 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 піу. Пам пара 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 парам. Я, ну реально, я не можу, звісно, звичайно, зрозуміти, ну чого я так смішно стрибаю. Ровно встигла ботка. На 5 блоків перелітаю. Уй! Закривай двері. Один. Ні. Ну, поки в мене було на паузі, то в принципі я чесно вже дійшла один раз, ну я вже просто ще один раз по кругу вирішила, мені щось це сподобалось. Ну ні, він мене спихнув майже. Ах ти так, я там що. Біжу за ним, біжу за ним, біжу за ним, біжу за ним. Нічого себе. Хая, хая, хая. Він мене пихнув. Фух. А ну стоять. Все, я виходжу. Так, яку нам наступну тему зробити? Опа. Так, яка зараз буде тема наступна? О, тут що, нове обновлення? Ну, куди воно? А, зараз, друзі, зараз, котенята, почекайте. Я зараз напишу своїй подрузі, я бачу, вона грає. Може, наступну тему ми разом покажемо зараз.